Чи можна зробити салат за допомогою подрібнювача? Зараз попробую, як він справиться з капустою, якась в мене є трошки підгулявша, якраз тут вона пригодиться. О, вже навіть корінці пустила, нічого собі. І попробуємо морква АТБ. Так, кому цікаво, заглядаємо. Починаємо з капусти. Капуста, другий дубль. Ну, такий собі салат, хіба для якихось зайців або кролів. Бо людям, напевно, трохи буде грубовато. Шаурму з цього діла не зробиш.